Поліція зупинила адвоката. Що з цього вийшло? Дивимось на цьому каналі.
Якщо ви мені відмовляєте в заз...
Викликайте собі адвоката, я вам не я не проти, щоб я викликав.
А ви мені не розповідаєте, що робити, і не сприймайте мою ввічливу за слабкість, будь ласка.
Так ви мою також відповідь за слабкість не сприймаєте, розумієте?
Ну, так а що, так затримуйте тоді, или що, починаєте розповідати.
Я, я з вами говорив.
Так, дивіться, ви можете пройти а, до нас на пост, написати повідомлення про перенос справи.
Я до вас на пост повідомлення.
Ну, можете. М- У вас є таке право.
О, хлопці, хлопці, вам тут напекло.
Строк оскарження даної постанови десять днів, для сплати п'ятнадцять.
Ну.
У разі несплати суми штраф подано.
Не підказуйте.
А?
Не підказуйте.
Так, а
Постанова за частиною сто двадцять другою.
я вправі вам заявити відвід.
Ні, ще раз вам повторю, я не можу цього сказати.
Так а що, не, що вам заважає? Да вам на ногу наступив там лейтенант, или що?
<laughs> Друзі, перейдіть на пост і напишіть, будь ласка, повідомлення про перенес розгляду справи. У мене нема слів. Працівник поліції, водій не пише повідомлення про перенес розгляду справи. Він може заявляти клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з чимось. Повідомлення виписує працівник поліції. Сьогодні дуже багато цікавого. Юра Кубай, я тебе вітаю. Це також адвокат, друзі. Ми працюємо з Юрієм, він працює в місті Харків. Кому потрібна допомога, звертайтеся. Сьогодні він головний герой і працівники поліції у новому відео. Подивіться, як адвокат спілкується з працівниками поліції, як вони себе поводять і до чого все це призведе. Чи порушать вони його право? Чому? Тому що дуже важливий є момент. Виглядає нібито дивно. Адвокат просить адвоката. Кожен має право на що? На правову допомогу. Навіть якщо Юра і є адвокатом, він має таке право. І він намагався використати своє право. Дивимось.
От заявляю клопотання відкласти розгляд справи.
Я ж вас запитую, з чим це пов'язано? Ну, бо у вас немає адвоката, викликайте, будь ласка.
Та з тим, що необхідно мені адвоката, так це не сьогодні має відбуватися.
А коли?
Наприклад, третього вересня.
Послухайте, дивіться, давай, давайте будемо чесними.
Да.
Як працює е, клопотання водія загалом?
Давайте. Як? Як?
Коли в поліцейського немає відеодоказів, правильно?
А ну. Ну,
Відео, фото, відеофіксації доказів даного правопорушення, тоді загалом робиться перенос справи, правильно? Коли, почекайте, коли потрібно е, зібрати ще якісь певні матеріали.
неправильно.
На даний час ви перевищили швидкісний режим на двадцять три кілометри на годину в населеному пункті село Кобилово, Миколаївська область.
Да. Не було такого. Не погоджуюсь. Не погоджуюся.
Розумієте? Чому не погоджуєтеся? Я ж вам говорю, ось відео, ось відеофіксація на даний прилад.
То, що не, <laughs> то не погоджуюсь.
Будь ласка, ознайомтесь.
Ще раз кажу, ви, я хочу ознайомитися з присутністю адвоката.
Чуєте мене? Будь ласка, ознайомтеся.
Мені потрібен захисник. Якщо ви мені відмовляєте в заз...
Викликайте собі адвоката, я вам не, я не проти, щоб я викликав.
А ви мені не розповідаєте, що робити, і не сприймайте мою ввічливу за слабкість, будь ласка.
Так ви мою також відповідь за слабкість не сприймаєте, розумієте?
Ну, так а що, так затримуйте тоді, или що, починаєте розповідати.
Я, я з вами говорив.
Так, друзі, і ось тут адвокат заявляє клопотання на те, що йому потрібен також адвокат, тобто скористатися правовою допомогою. І це чітко передбачено у нас, в тому числі статтею п'ятдесят дев'ятою Конституції України. Ось відкриваємо двадцять рішень Верховного суду. До речі, кому потрібен такий посібничок, переходимо в наш А Д Шоп і придбаємо для себе. Відкриваємо сторінку одразу шістнадцяту. Постанова Верховного суду від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року. Ви бачите на екрані номер справи. Там чітко зазначено, що якщо навіть адвокат, незалежності хто, водій, фактично водій, виявив бажання скористатися правом на захист, то що працівник поліції з-, повинен зробити? Все вірно, вжити заходів щодо надання йому такої можливості. Тобто, фактично, перенести розгляд справи. Працівник поліції цього не робить, а рішення Верховного суду, вони є обов'язковими для всіх працівників поліції, коли вони виконують свої службові обов'язки.
Нормально і спілкуємося далі, все нормально.
Ну я теж нормально говорю, а ви торочите мені.
Будь ласка, ваше водійське, реєстраційне.
Не... В зв'язку з чим, я кажу таке, в зв'язку з чим вам моє водійство?
Що ви кажете? В зв'язку з вашим порушенням.
В мене не було порушень.
Ну, вибачте, прилад проходить сертифікацію, можу надати вам всі відповідні документи.
Не ви, не... Звичайно, надасте, тільки пізніше. Я хочу ознак...
Вам принести їх?
я хочу ознайомитися зі справою присутності свого адвоката.
Я не проти, будемо чекати, викликайте.
Так якщо не проти, то чекайте, а я поїхав, коли він буде.
Ні, так не працює, пане водій.
А як це працює?
Викликайте на місце, вам потрібен зараз адвокат, ви говорите.
Мені потрібен, ну, той, коли розпочав розгляд справи.
Викликайте, будь ласка, свого власного.
Давай таке вже.
Ще ніхто його не розпочав, розумієте?
Так а про що тоді мова йде?
Я вам говорю.
Не треба мені говорити.
Ознайомтесь, будь ласка, з відеодоказами.
І обов'язково ознайомлюсь, коли розпочнеться розгляд справи. Я тоді заявлю клопотання, що, шановний, ви розпочали розгляд справи, я бажаю скористатися правовою допомогою, коли права мої роз'яснять.
Ну, будь ласка, викликайте, викликайте свого адвоката і тоді буде то все.
І після того, як ви скажете, що ви... Слушайте, ну, ну от це викликаєте ваше, ну, ну ні до чого.
Ну ви ж мені самі почали, хочу адвоката, з самого початку.
Так хочу, хочу, це не означає, що він має сюди приїхати. Я приїду до вас в управління патрульної поліції, или хто ви, или ви ес ер пе пешник.
А куди він повинен приїхати? І надалі що буде, ви приїдете?
Пред'явите докази, я заявлю вам клопотання, ми розглянемо справу все, як воно потрібно.
Так, тобто на місці справа не розглядається.
На місці?
А двісті сімдесят восьма стаття Кодексу України про адмінправопорушення.
А до чого тут двісті сімдесят вісім?
Познайомтесь з нею.
А до чого тут двісті сімдесят вісім? Я вам ще раз кажу.
Я вас ще раз теж це говорю.
Гарантоване право Конституції України на присутність адвоката.
Ви маєте право, але двісті сімдесят восьму статтю ви давно, будь ласка, скажіть, відкривали і перечитували? Що там у нас прописано, пане водій?
Ви знаєте, я його щодня читаю.
Я ж бачу, що ви підкований. А?
Бінго, говорю, я адвокат.
Ну, хорошо, ви адвокат.
Да.
А на що вам ще один адвокат? Ви не можете захищати свої інтереси та права самі?
А де, а де написано, що я не маю права на адвоката? Що адвокат не має права на...
Ні, ви маєте повністю право. Я ж не сказав, що ви не маєте. Просто мені цікаво, де написано, що ви не, не потребуєте ще одного адвоката?
Так я гром...
Якщо ви самі особа з юридичною освітою, правильно?
<laughs> Ну, ну.
Да.
Ви можете хоч і десять їх залучити, будемо чесними.
Ні, більше п'яти не можна.
Ну, я вам образно.
Ну, я, а я вам по закону.
Собі і дружині, наприклад, як свідку.
Ні.
Ви ж сказали, у вас свідки в автомобілі. От собі і дружині по п'ять, розумієте, десять разом.
Ну, звичайно. Звичайно.
Ну, це я все розумію.
Давайте запрошення, я обов'язково до вас приїду в управління патрульної поліції з адвокатом.
Я не можу зрозуміти, через що зараз конфлікт.
Чого?
От, от
Та конфлікту немає. Я, я прошу вас, щоб ви не порушували мої права.
я ваші права не порушую.
Ну, якщо ви так спілкуєтесь з адвокатом, як ви тоді за звичайними водіями спілкуєтесь?
Як я спілкуюсь? Вам хтось грубив?
Так, а що, обов'язково грубити чи як? Ви мене чуєте, ви мене порушуєте право на захист.
Ну, ви кажете, я...
Крім того, ми з вами спілкуємося з пустого в порожнє. І раді принципу я приїду за триста сорок гривень оскаржити. Раді принципу. А потім раді принципу з вашого управління патрульної поліції я стягну витрати, пов'язані з приїздом і на, вит- на правничу допомогу. допомогу. Схема накатана просто, хлопці. От ви провокуєте навмисно таке на матюки.
Я вас не провокую.
От на матюки провокуєте.
Я правда, я правда, я люблю спілкуватися з такими лю- людьми, як ви.
М. Я не люблю. Несіть запро...
І люблю, і люблю, і люблю по декілька годин так стояти.
Несіть запрошення.
От говорити про,
Ну, ви любите, ні. Тоді давайте так питання. Я затриманий. Якщо затриманий, час і підстави затримання.
розумієте, за порушення правил дорожнього руху передбачено також затримання.
Я затриманий чи ні?
Ви ж самі знаєте, правильно?
Давайте тоді протокол затримання. Якщо ні, хлопці, на все добре.
Пане водій, ну ви ж самі знаєте, що за порушення правил дорожнього руху передбачено адміністративне затримання на дві години.
Я того не знаю. Я того не знаю. До трьох годин там передбачено. Якщо затриманий, хто, хто затримав і котру годину затримав?
Я думаю, нам дві вистачить, розумієте? Вас ще, вас ще на даний, на даний час вас ще ніхто не затримав.
Тоді на все добре.
Пане, В- ні, пане водій, почекайте.
Я не хочу чекати. Я затриманий. А при, ро- а при, роз...
Ну ви ж зараз за триста сорок гривень самі собі робите дану ситуацію.
а при розгляді справи я не можу навіть не присутній бути, якщо ви не належним чином повідомите про дату, місце та час.
А як же ж так виходить, що у кожного адвоката та особи з юридичною освітою своя процедура розгляду справи?
Да.
У нас законодавство окремо йде чи як?
Ні, це у вас законодавство окремо йде.
Ви, ви, ви бажа... Ні, почекайте, ви хочете зразу, щоб вам за- е, ознайомили вас з вашими правами, правильно?
Звичайно.
Да. А зупиняєш, послу- просто я вам поясню.
А що всього дому?
А іншого зупиняєш, він каже, мені спочатку докази.
Ну, правильно.
Тобто їм... Так а де ж логіка?
Так а чого логіка?
Вам що в, перший, в першу чергу зараз потрібно?
А ви думаєте, а ви дум...
Відеодокази вашого порушення чи ваші права?
а ви думаєте, що одне протирічить іншому, или як?
Ну так ви ж просто мені скажіть, щоб я розумів, як розглядали з вами справу. Що вам в першу чергу ознайомити вас чим?
Права.
З правами, так ви бажаєте.
Да, да. А ще, пові...
Потім уже з доказами, так?
а ще повідомити дату, місце та час розгляду, за якою статтею.
Так, це все вам повідомлять. Це вам все повідомлять.
Ну, так повідомляйте тоді, ну що ми стоїмо просто так?
Це вам все повідомлять. Ось у нас є особа, яка буде виносити стосовно вас постанову.
А, так я заявляю відвід цієї установи. Ви сказали, що вона вже винесе, тобто розгляду справи не буде.
Чому?
От Не буде, не буде оцінки доказів.
Вона не винесена.
Не я ж вас за язик тягну.
Ви, я сказав, вона винесена?
Бо ви сказали, що особа винесе постанову.
Винесе. Так.
Ну, ну.
Ну вона буде вас ознайомлювати з даним.
Так а для чого тоді розгляд справи, якщо вже прийнято рішення про винесення постанови?
Розумієте? Ні, я маю на увазі, що він буде розглядати дану справу та виносити стосовно вас постанову.
Ні, що, що я, та ну як... А, то ось у вас таке от.
Адже, адже згідно, адже згідно в доказах, які зафіксовані на приводі трукам, їх цілком достатньо.
Ось, друзі, чуєте? Навіть адвокат каже, давайте я заявляю вам відвід працівник поліції. Пам'ятаєте, нещодавно в моєму відеоматеріалі я також казав про відвід працівнику поліції. Це дуже важлива історія. Чому? Тому що коли працівник поліції є заінтересованим, а у цьому випадку він є заінтересованим, тому що каже про те, що він вже винесе постанову, такому працівнику поліції необхідно заявляти відвід. Однак стосовно відводу, далі буде дуже цікаво, що працівник поліції з цього взагалі думає. А ти, друже, якщо хочеш також мати таке знання, мати таку базу юридичну і самостійно себе захищати, встигни до двадцять першого вересня придбати мій авторський курс захисту прав водія. Переходимо в опис під цим відео, є посилання, там більше тридцяти відеоуроків з моїми практичними прикладами, з досвідом, з підтримкою моїх юристів, чати, також моя підтримка і ще п'ятдесят відсотків знижки на нашу спільноту Клуб юридичного захисту водія. Все це ти отримуєш, якщо придбаєш мій авторський курс. До двадцять першого вересня залишилось декілька днів. Друзі, встигніть придбати.
Просто вашої камери злякався, напевно.
Ну, то погано, то погано.
Давід, можна швидше.
То треба до лікаря на стресоустойчивость.
Хлопчину загнали оце. В глухий кут. Він злякався вашої камери.
Та ладно.
Ні, ще до суду потягну.
У вас має бути вже закалка, ви ж тут працюєте кожного дня.
У мене? Я розумію, я ж вам кажу, ну хлопчина не так давно робить, розумієте?
Погано, погано, що ви ще його не підкували.
Мене просити не потрібно, до мене можна ставити тільки законні вимоги. Законні вимоги ваші виконав чотири, чотири рази.
От мені зараз це виглядає, як начебто ви робите з молодим співробітником контент. Розумієте, зі сторони.
Обов'язково, обов'язково,
Він обов'язково буде.
Ну, от я вам просто кажу.
обов'язково буде. Я з вами спілкуюсь сорок хвилин, а не можу добитися від того, що, де, куди і як. Якщо є бажання вам де винести постанову, ви кажете, я винесу, винесу, так робіть уже, не дійте. Не тягніть резину.
Бажання, функціональний обов'язок.
Функціональний обов'язок у вас дотриматись приписів закону, а не в кущах ховатись. Ото ваш функціональний обов'язок.
Зараз не ховався.
Розгляд справи завершений.
Як я можу почати, якщо не можу внести всі дані?
Ви якийсь от дійсно такий смішний.
Ну, це ваша думка.
Та це думка населення про діяльність патрульної поліції в цілому.
Добре.
Що добре? Що тут добре? Ви сорок хвилин мене тримаєте на місці.
Ну дайте вашу дискусію.
Чотири рази надавав, більше немає такого мого обов'язку.
До повного ознайомлення, я ж
Я до повного ознайомлення на відео є, от, тримав.
Звідки ви знаєте?
На, вим... на прохання вашого колеги навіть в дії показав, підтвердив.
Я не побачив.
Та я ж не винен, що ви не туди дивитесь.
Колега побачив, я не побачив.
Відмовляю вашому проханню.
Так, дивіться, ви можете пройти а, до нас на пост, написати повідомлення про перенос.
Я до вас на пост повідомлення.
Можете. М- У вас є таке право.
О, хлопці, хлопці, вам тут напекло. Я до вас на пост написати повідомлення.
Щоб вам було ну, зручніше більше.
От чув, чув, ну такого не чув. Я думав, ну я ж до Одеської області ще не доїхав, да, щоб так от шуткувати, юморити.
Я вам просто порадив.
Цікава історія, каже працівник поліції, пройдіть на пост та напишіть повідомлення про перенос. Ну, я вже про це казав. Повідомлення про перенос оформлює працівник поліції. Водій має право лише заявляти клопотання щодо перенесення розгляду справи. Як же складно з цими працівниками поліції, на жаль.
Давайте, ви мене зупинили, от я стою, я витрачаю свій час, нікуди йти я не буду. Чому зупинили? Давайте швидко, по суті.
Я вам ще раз повторюю. Ви перевищили швидкість в населеному пункті.
Брехня. Не було такого.
Село Коблеве.
Далі.
Ви рухались зі швидкістю сімдесят три кілометри на годину.
Не,
Перевищення на двадцять три кілометри.
не було такого, ну поміж тим.
Дивіться, є фіксація на, а, про- на трукам.
М.
Ви рухались, там все зафіксовано, все видно.
М.
Якщо хочете, можете ознайомитися.
І, ну ви мене зупинили, у вас є яка інформація, що далі?
Ну, дивіться, має таке. А,
Ви що там, алгоритм шукаєте праці чи що? Ви його маєте пам'ятати.
Алгоритм вам потрібен. Це вірно, йому каже цьому працівнику поліції. Кожному потрібен ось такий алгоритм дій. Зупинила поліція, що робити? Чітко відкрив. Працівники поліції, переходьте в наш АДШО, придбайте для себе таку корисну літературу. А водій, ти обов'язково мати повинен це у своєму автомобілі, щоб відкрити і чітко зазначити про одне, про друге, про третє. Не забувайте завжди фіксувати всі дії працівника поліції.
Та не дивіться на поміч зала.
дивіться.
Ви ж самі маєте працювати.
Я розумію вас, я розумію прекрасно.
Ну,
Просто зараз підійде старший і з вами.
так, секунду, ви мене зупинили, ви, ви маєте зі мною розібрати, до чого тут старше?
Ну, дивіться.
До справи, да.
На котру вам дату удобно?
На четверте вересня.
Аж четверте вересня, так?
Угу. Ви не можете довести свої слова.
Да?
Значить, що? Вступає в дію стаття шістдесят друга Конституції України, яка визначає презумпцію невинуватості.
Я розумію вас, так.
Якщо суб'єкт, представник суб'єкта владних повноважень не може довести свої слова щодо встановлення знаку, значить що? Знаку там немає. Ви не довели зворотні.
Добре, якщо вам зараз доведемо, що є знак.
Та зараз, не зараз, я ж кажу, зупинили і якусь процедуру застосуйте.
Все, добре, на четверте, на четверте вересня вас, да, цікаво?
Да, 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 да.
Родичів, близьких, коло яких визнані цим законом. А, згідно двісті шістдесят восьмої статті Адміністративного кодексу, ви особа, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Якого кодексу?
Адміністративного.
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
КУпАП. А, ви особа, яка притягаєтесь до адміністративної відповідальності, маєте право знайомитися з матеріалом справи, давати пояснення, строк оскарження даної постанови десять днів, для сплати п'ятнадцять.
Ні.
У разі несплати суми штраф подання.
Не підказуйте.
А?
Не підказуйте.
Так, так.
Постанова за частиною сто двадцять другою, частиною першою.
Негарно, що вам підказують.
Все?
Так?
Давайте.
А? Так. А, ви можете ознайомитись з доказами.
Ви закін... Ви закінч...
Бажаєте?
закінчили розгляд справи чи ні?
Бажаєте? Бажаєте ознайомитись з доказами?
А я можу тільки ознайомитися з доказами по справі, чи як?
Ну, ви можете ознайомитися з матеріалами справи.
А коли розпочата була справа, де, о котрій годині?
Бажаєте?
А скажіть, будь ласка, а я маю, маю право заявити вам відвід чи ні?
Пане водій,
Ще раз?
От роз'ясніть мені, я маю право вам заявити відвід? Я вважаю, що ви упереджена особа. От ваш этот старший сказав, що ви маєте винести постанову, і ви її маєте намір винести.
Давайте.
Тобто, коли буде процедура розгляду справи, можна дізнатися. Коли буде оголошено, що отак, о такій годині я, капрал такий-то, в такому-то місці, повідомляю про початок розгляду справи. То було, от це, для чого ви мені розповідали про права, якісь там обов'язки, якщо ви розгляд справи не розпочали? І ви не відповіли на моє питання, а можу вам відвід заявити чи ні?
Ну, може,
Як бажаєте?
Так можу чи ні? Є в мене таке право чи ні? Немає?
Не можу сказати.
А чого не можете?
ще не дійшли до цієї лекції?
Панове? Чого не можете?
Не можу сказати.
Так а чого не можете? Ви ж мені роз'я... зачитали права, ви маєте мені роз'яснити. От я до вас звертаюся, говорю, я вправі вам заявити відвід.
Я ще раз вам повторю, я не можу цього сказати.
Так а чого не, що вам заважає? Вам на ногу наступив там лейтенант или чого? Данило.
Давид.
Давид, вибачте. Так а чого не можете сказати?
Не можу.
Чому? Ну давайте постанову, то я поїду.
Ще раз.
Постанову давайте, то я поїхав. Що вам, права треба?
Так мені ж треба на когось виписати.
А, то на мене виписуйте, дай барсет.
Ви що, не надали своє водійське посвідчення?
Так а ви просили?
Я так.
Коли?
А чому?
Коли ви?
Я, я з самого початку сказав, надайте ваше водійське посвідчення.
Так а я з самого початку сказав, що буде.
пане водій, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на даний транспортний засіб.
І страховку.
Що ви кажете?
І страховку.
Пане вас, вже все перевірено.
А чому ні?
Так, <laughs> пане водій, зараз. Ви поки підготуйте, я то, то права на секундочку.
Воно все готове.
Зараз, секунду.
Запрошення вже пиши, все, раз ти не заповнив, пиши запрошення.
Написав, що я написав, що.
А? Миколаївич, розумію, поліцейський буде писати вам прошу запрошення. Що?
Він сказав, що він зак- закінчив розгляд справи, тому мені постанову або зараз, або на домашню адресу. Затримано.
Чекайте, що ну.
На все добре.
Наскільки вони, бачите, просто некомпетентні та професійно непригодні. По-перше, він каже, згідно адміністративного кодексу. Якого адміністративного кодексу? Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це різні кодекси, зовсім різні. Далі. Зверніть увагу, як працівник поліції взагалі підказує, підказує своєму напарнику, що робити. Нащо тоді ви випускаєте на лінію того, хто навіть не може розглянути справу? Як він буде затримувати тоді злочинця? У мене велике питання. Коли буде небезпека і необхідна буде допомога будь-кому, він справу не може розглянути. Фактично, коп не справився з домашнім завданням. Все, що я можу вам сказати. Він навіть не зміг внести дані в планшет, щоб винести або постанову він хотів, або повідомлення. Потім в нього нічого не вийшло, як ви бачите, і він нічого взагалі не виніс. Таким чином, що я вам хочу сказати? Юра поїхав, не отримавши нічого. Ні постанову, ні повідомлення. А потім ми отримуємо що, друзі? Штраф у дії. Так ось, зараз ми займаємося цією справою. Ми підписали договір, все офіційно сплачується, ідемо на оскарження цієї справи, обов'язково зробимо вам продовження і подивитесь, чим закінчиться. І якщо постанову ми скасуємо, ми що зробимо? Все вірно, ми компенсуємо всі витрати, покажемо вам повністю алгоритм дій. Що ви з цього приводу думаєте? Обов'язково свою думку в коментарі. Розповсюджуйте дане відео, воно дуже цікаве. Я дуже рекомендую, тому що багато чого ви зможете з цього для себе використати, щоб в подальшому захищати свої права. Кому потрібна надійна юридична підтримка, не забуваємо, ось номер телефона в описі сайт, переходимо, долучаємось до нашої спільноти. Друзі, є цікавий контент, присилаємо мені. Бережіть себе і усім вам мирного неба.